Привіт! В цьому відео ми поговоримо про модуль дублів у CRM-системі продажі. Цей модуль застерігає вас від замовлень, які випадково були створені повторно. Він автоматично робить перевірку замовлень на ідентичність та у позитивному випадку змінює статус останнього на дублікат. Для підключення функції дублів необхідно перейти до розділу модулів, знайти групу «Допомагатори», де ми побачимо наш модуль. Нам потрібно увімкнути його статус та перейти до його налаштування. Ця функція робить перевірку ідентичних замовлень, використовуючи API пошук за номером телефону, методом та статусом оплати, та перевіряє позиції товару в замовленні. У налаштуванні вам потрібно обрати інтервал часу перевірок замовлень. Цей інтервал відповідає за перевірку замовлень, які були створені в проміжок цього часу. Перевірку на дублі проходять замовлення статусу «Новий». Вам також потрібно обрати статус, у який буде переведено замовлення при позитивному результаті перевірки. Рекомендуємо обирати статус «Скасовано». У кінці налаштування натисніть кнопку «Зберегти». Для перевірки роботи модулю перейдемо до розділу «Продажі» та оберемо підрозділ «Дублі». На цій сторінці ми бачимо дублікати замовлень. У кожного дубліката є свій ID та ID замовлення, до якого він прив'язаний. Також вони мають дані клієнта, а саме ім'я та номер телефону, статус замовлення та товари. Ми можемо також перейти та ознайомитись з замовленням. Ви можете спокійно редагувати його за потреби. Також ми можемо подивитись історію замовлення, де можемо побачити повідомлення, що система змінила статус автоматично, а також інші дії, які були виконані з цим замовленням. Повернемось до розділу дублів та переглянемо основне замовлення, прив'язане до дублікату. Для детального розгляду модуля дублікатів зробимо декілька тестових замовлень, три з яких матимуть однакові параметри по типу ім'я, номер телефону, адреса, метод доставки та товар. Одне замовлення буде створено унікальним.
Після створення замовлень перейдемо до CRM. У переліку замовлень ми можемо побачити два замовлення. Перше – це одне з трьох дублікатів, а друге – це наше унікальне замовлення з іншим товаром. Для того, щоб знайти інші замовлення, які ми створили, перейдемо до розділу дублів. Тут ми бачимо, що вони автоматично перейшли до цього розділу та змінили свій статус на скасовано. В цьому відео ми розібрали роботу з дублями у CRM-системі продажі. Ця функція допоможе оптимізувати роботу обробки замовлень, а також з фільтрування пустих та небажаних замовлень. Спробуйте нашу CRM безкоштовно на 14 днів. Посилання в описі під відео. Якщо у вас є питання, залишайте їх у коментарях. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на наш канал, щоб дізнаватися більше корисних порад.